Запис. Так, запис пішов, все добре. Отже, на сьогодні з вами урок. Дивимося, це в нас вже сьогодні, я вже навіть не пам'ятаю, який по рахунку, у нас сьогодні четвертий. Четвертий урок в п'ятому класі. Інформаційні системи, апаратна складова інформаційної системи, програмна складова і роль технологій в житті сучасної людини. Сьогоднішнє завдання ми вже вам сьогодні дамо перший тестик. Тобто в класрумі буде розміщено завдання у вигляді тесту, який потрібно буде пройти. Звичайно, що оцінки, якщо ви отримаєте нижче шести балів, то ми ставити не будемо. Але в цілому це вже в нас адаптаційний період підходить потрошки до кінця, тобто вже потрібно спробувати отримати свої перші оцінки, заробити свої бали. Так, сьогодні, будь ласка, ми записуємо. Сьогодні у нас з вами чотирнадцяте вересня, класна робота. чотирнадцяте вересня, класна робота. Тему скорочено просто інформаційні системи. чотирнадцяте вересня, класна робота. І тема інформаційні системи. Інформаційні системи. Є. Нагадую, коли говорите, там я бачу, що хтось говорить, але нічого не чутно. Не забувайте розблоковувати мікрофончики. Так? І так, чотирнадцяте вересня, класна робота. Тема уроку – інформаційні системи. Інформаційні системи. Так. Є. Давайте ж дивитися, що таке інформаційні системи, їх складові і роль цих наших інформаційних систем і технологій в житті людини. Так, повторюємо. Тут же ви мені допомагаєте. Як людина може сприймати інформацію? Потрібно назвати наших п'ять органів чуття. Будь ласка.
В- Зір, дотик,
А, ні, ні, зір це, зір. Мої хороші, можна разом відповідати, руки не обов'язково підіймати. Можна, можна розблокувати мікрофончик і відповідати. Не зір ми скажемо, а як саме орган, орган чуття називаємо.
Очі.
Очі, раз. Далі.
Ніс.
Ніс.
Ніс. Добре.
Вуха.
Вуха.
Шкіра.
Язик.
Шкіра і язик. П'ять органів чуття.
Язик.
П'ять органів чуття, відповідно, нам дають, наші очі нам дають візуальні дані, наша шкіра дає нам тактильні відчуття, наш ніс дає нюхову інформацію, язик смакову і вуха звукову інформацію. Молодці. Так, які способи подання інформації ви знаєте? Наведіть приклади. Ну, давайте розберемо, наприклад, одну і ту саму інформацію ми можемо передати різними способами. Наприклад, якщо я вам щось розкажу, або другий варіант, я вам напишу щось у Viber, скажімо, або в Класрумі. Це будуть різні способи. Коли ми з вами розмовляємо, це який спосіб передати інформацію?
Усний. Коли я вам щось напишу, це буде який спосіб?
Мовий.
Письмовий. Окрім цих варіантів, у нас існують, наприклад, книжечки. Якщо ми розглядаємо якусь картинку, ілюстрацію, малюнок, фотографію, хто пам'ятає назву красиву, це буде який спосіб подання інформації? Допомагаю. Це буде графі... графічний спосіб.
Ра...
Графічний. Графічний спосіб. Наприклад, на уроці музики ви слухаєте якусь пісню. Це буде який спосіб?
Звуковий.
Звуковий, умнічки, пам'ятаєте. Добре, так, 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 що там цікавого ще. Урок математики, ви вирішуєте приклади.
Цифровий.
Числовий, числовий. Ну, цифровий – це, скоріше, таке більш загальне поняття, мається на увазі як цифрова технологія. Але в цілому головне, що розуміння є, що це в нас числа, ми щось можемо вирішувати. А, наприклад, якщо ми... Ну, давайте моделюємо ситуацію, ми з вами водії, ведемо свою машину, і коли ми їдемо по дорозі, ми бачимо різні знаки. Це в нас завдання під зірочкою буде. Коли ми бачимо різні знаки, це буде який спосіб подання інформації? Не знаковий, не знаковий, це точно.
Здоровий.
Ні-ні-ні, це спосіб сприйняти інформацію. Це символьний, да? Тобто умовні знаки – це символьний спосіб. Тобто там намальована якась картинка, що означає, що треба зробити водієві. Тобто ми кажемо, що це символьний спосіб. Так, ну добре, це ми пригадали, молодці, пам'ятаєте. Це, значить, наші минулі уроки пройшли надаремно. Так, рухаємося далі. І так, інформаційна система – це сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання і передачі даних. Ми це називаємо інформаційною системою. По, по велик, за великим рахунком, інформаційна система може бути розглядатися як наш комп'ютер. Наш комп'ютер – це теж інформаційна система. Комп'ютер складається з сукупності пристроїв: монітор, системний блок, клавіатура, мишка. Програм, призначених для зберігання, опрацювання, подавання і передачі даних. Це якраз ті програми, які ми використовуємо. Тобто, наприклад, Classroom – це сайт. Щоб зайти на сайт, нам потрібно відкрити програму Google Chrome. Наприклад, щоб зайти в Zoom, нам треба відкрити програму Zoom. Тобто, в цілому, ми наш комп'ютер можемо назвати якраз інформаційною системою. Тобто, пристрої, які допомагають робити дії з інформацією. Давайте це означення запишемо. Сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання і передачі даних, називають інформаційною системою. Будь ласка, записали. Сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання і передачі даних, називають інформаційною системою. Називають інформаційною системою. Сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання і передачі даних, називають інформаційною системою.
Називають інформаційною системою. Сукупність пристроїв і програм, призначених для зберігання, опрацювання, подання і передачі даних, називають інформаційною системою. Скажімо, телефончики наші – це теж інформаційна система, це теж сукупність пристроїв, але наші пристрої вбудовані. Тобто у нас немає окремого монітора, окремо клавіатури, окремої мишки і так далі. У нас є екран, він же одночасно являється нам клавіатурою, коли потрібно. Оскільки він сенсорний, він для нас являється і мишею, ну і сам системний блок у нас замінює корпус телефону. Тобто всередині корпусу телефону помістили все, що потрібно. Пам'ять, процесор, оперативну пам'ять, ну і так далі. Мікросхеми, все, що нам потрібно. Так, записали мої сонечки? Угу, так, рухаємося далі. Інформаційна система складається з двох частин – інфоапаратна і програмна. Апаратна складова – це пристрої і засоби зв'язку. Тобто це в нас ще зазвичай прийнято так в програмуванні називати це железо. Тобто железо – це пристрої, які нам допоможуть працювати з цією інформаційною системою. Наприклад, якщо я хочу комфортно пограти в гру, який пристрій мені потрібно додатково підключити в комп'ютерну гру? Наприклад, я не хочу клавіатуру і мишу, я хочу пристрій. То як називається пристрій для ігор?
Ігрова приставка.
Ні, ні, комп'ютеру, к комп'ютеру, джойстик. Джойстик або геймпад, правильно? Тобто це додатковий пристрій. Добре, якщо я хочу, наприклад, роздрукувати якийсь текст, який мені там пристрій знадобиться?
Принтер.
Принтер. Якщо я хочу послухати дуже голосно музику, який пристрій мені знадобиться?
Колонка.
Колоночки, ви зрозуміли? Тобто апаратна складова – це всі пристрої, які нам потрібні для роботи з нашою інформаційною системою. Програмна складова – це безпосередньо програми, про те, що я казав, що це в нас може бути Classroom, може бути Zoom, може бути для когось Viber потрібний, ну і взагалі сама операційна система. І плюс дані, які, з якими ми працюємо. Тобто, наприклад, не маючи завдання з інформатики, логічно, що ви його не зможете зробити. Тобто нам потрібні дані. От, наприклад, сьогодні у вас буде тестик. Вам потрібно в Classroom подивитися дані, які потрібно використати, щоб зробити тест на дванадцять балів. Так. Апаратна складова. І так, апаратна складова теж розподіляється, бачите, на чотири основні елементи: пристрої введення, пристрої виведення, зовнішні накопичувачі, складові комп'ютера і комунікаційне обладнання. Пристрої введення та виведення. Це коли ми щось даємо комп'ютеру або комп'ютер щось видає нам. Наприклад, монітор – це пристрій виведення. Він нам дає якусь інформацію. Принтер – це пристрій виведення.
Введення та виведення.
Да, пристрій введення та виведення. Тобто виведення – це коли нам щось комп'ютер показує. Наприклад, колонки – це пристрій виведення.
Пристрої введення, навпаки, коли ми щось вбиваємо, якісь дані в комп'ютер, наприклад, клавіатура, пристрій введення, мікрофон, пристрій введення. Тобто ми щось вбиваємо, якісь дані в комп'ютер, даємо якісь дані. Далі, складові комп'ютера. Ну, це зрозуміло, ми їх вже назвали, їх чотири основних, все останнє це додатково. Зовнішні накопичувачі. Так, може хтось одразу може сказати одне слово, яке нам якраз підійде для цього терміну. Зовнішній. Флешка. Найпростіший варіант – це флешка. Зрозуміло, що є флешка, ес ді-карти, мікро ес ді-карти, зовнішні жорсткі диски і так далі. Тобто це там, де ми зберігаємо інформацію. Ну і комунікаційним обладнанням в даному випадку може слугувати наш інтернет. Тобто, щоб підключитися до інтернету, у нас або Wi-Fi, або провідний інтернет, хтось може скористується мобільним інтернетом, да? Тобто це комуні... для комунікації, тобто, щоб ми могли вийти в інтернет, працювати та в нашому випадку навчатися. Давайте запишемо означення. Апаратна складова – це комплекс технічних засобів, який включає в себе пристрої опрацювання, зберігання, введення і виведення даних. Будь ласка, в зошити. Апаратна складова – це комплекс технічних засобів, який включає в себе пристрої опрацювання, зберігання, введення і виведення даних. Апаратна складова – це комплекс технічних засобів, який включає в себе пристрої опрацювання, зберігання, введення, виведення даних. Комплекс технічних засобів, який включає в себе пристрої опрацювання, зберігання, введення та виведення даних. Апаратна складова – комплекс технічних засобів, який включає в себе пристрої опрацювання, зберігання, введення і виведення даних. Комплекс технічних засобів, який включає в себе пристрої опрацювання, зберігання, введення і виведення даних. Так, є, встигаєте?
Ні.
Ні.
Угу, чекаю, дописуємо. Дописуємо.
Так, записали? Угу. Рухаємося далі. Апаратна складова. Тобто апаратна складова – це те, з чого додатково може складатися комп'ютер. Тобто основні, давайте назвемо основні пристрої, наприклад, для комп'ютера, без яких він точно не зможе працювати. Їх два.
Клавіатура і
Клавіатура і мишка.
Клавіатура і мишка. Все останнє – це додаткові апаратні складові. Тобто, якщо ми хочемо красиво записувати звук, мікрофончик використовуємо. Хочемо гарне звучання музики або голосу, використовуємо навушнички. Хочемо додаткове місце, наприклад, пам'ять, щоб не засмічувати комп'ютера, ми можемо взяти флешку та скинути деяку інформацію туди. А що оце з трьома ріжками? Як називається цей пристрій?
Роутер.
Роутер, да, абсолютно вірно. Роутер. Для чого нам потрібен роутер?
Щоб був інтернет.
Для інтернету.
Для інтернету, щоб була Wi-Fi, да? Ну, до речі, не всі роутери роздають Wi-Fi, да? Але точно роутер потрібно для підключення до інтернету. Через дріт або Wi-Fi. Добре. Так, ну, зрозуміло, що пристрій введення даних. Клавіатуру ми вводимо, флешка – зовнішній накопичувач, навушнички – пристрій виведення, тобто комп'ютер нам щось дає, а мікрофончик, навпаки, буде пристроєм введення, тому що ми якусь інформацію даємо комп'ютеру. Комунікаційне обладнання, ну і складова частина комп'ютера, пристрій введення, ми мишею, ну, ми ж не можемо сказати, що ми якісь букви набираємо мишкою, да? Але ми, наприклад, запускаємо програми, тобто, знову ж таки, не комп'ютер нам щось через мишку передає, а ми комп'ютеру даємо якусь команду, щось зробити, якимось чином опрацювати дані. Так, добре. Програмна складова – це комплекс програм, які забезпечують виконання інформаційних процесів пристроями інформаційної системи. На сьогодні це буде останній термін, чесне слово. Будь ласка, записали програмна складова. І зараз поясню. Програмна складова – це комплекс програм, які забезпечують виконання інформаційних процесів пристроями інформаційних систем. Тобто ми можемо опрацювати дані якимось чином, передати, отримати і так далі. Так, записали, будь ласка. Програмна складова – це комплекс програм, які забезпечують виконання інформаційних процесів пристроями інформаційної системи. Комплекс програм, які забезпечують виконання інформаційних процесів пристроями інформаційної системи.
Наприклад, ігри теж являються програмом, програмою. Виконають, вони забезпечують виконання інформаційних процесів, тобто в іграх можна зберегтися, в іграх можна якусь інформацію отримати, якусь інформацію вказати, наприклад, своєму персонажу. Тобто вони, ігри, теж являються програмою. Ну, єдине, що її основна мета – це скоріше не навчання, хоча є і навчальні ігри, а так, відпочинок, гарно провести час. І так, записали, програмна складова – це комплекс програм, які забезпечують виконання інформаційних процесів пристроями інформаційної системи. Забезпечують виконання інформаційних процесів пристроями інформаційної системи. Інформаційних процесів пристроями інформаційної системи. В даному випадку ми на уроці інформатики розглядаємо інформаційну систему як наш комп'ютер, планшет, ноутбук або телефон. Тобто як пристрій, який допомагає нам з цими програмами працювати. Так, є.
Ні.
Угу, дописуємо.
Все.
Угу, чудово. Так, дописали? Так, є. Угу. Рухаюсь далі. Ну, відповідно, інформаційні технології, тобто, зрозуміло, програмна складова, комплекс програм, які забезпечують виконання процесів. Наприклад, для чого мені потрібен Google Chrome? Для доступу в куди? В інтернет. Для чого мені потрібна програма Zoom? Zoom.
Щоб проводити урок.
Щоб проводити уроки, тобто для комунікації. Тобто ми з вами працюємо через Zoom, а Zoom в даному випадку – це засіб комунікації. Аналогічно, наприклад, Viber. Viber – це теж засіб комунікації. Ну добре, давайте швиденько пробіжимося по цих основних програмках, які ми ще будемо в майбутньому використовувати. Хто знає призначення Word?
Для створення якихось документів,
Word. Створення документів, текстів якихось, PowerPoint, може хтось вже працював.
для створення презентацій.
Презентація.
Презентації, молодці, Excel. Тут, мабуть, не працювали. Таблиці, але бачите, вже знаєте, молодці. Ну, тобто різні програмки у нас призначені для різних елементів. Наприклад, ось у нас програмка тут Algo. Це вже в нас семикласники працюють, вони програмують. Це, наприклад, screen recorder, тобто я можу, наприклад, записувати окремі відеоуроки через цю програмку. Video editor, я можу монтувати відео, наприклад, і так далі. Тобто різні програмки мають різні призначення. Так, є, з цим зрозуміло. Важкого нічого, я так думаю, немає. Давайте подивимося, що в нас в Classroom. У нас ми поставили таймер.
тобто в дев'ять двадцять, мали опублікуватися ваше завдання. Давайте його швиденько розберемо, подивимося, як з ним працювати, з чим його їдять. Так, дивіться. Знову ж таки, пользователь Олександр Ілліч добавив завдання, але це означає, що, що це завдання для обох груп. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто це завдання для обох груп. Не звертайте увагу, що там Олександр Ілліч чи Артем Сергійович додає інформацію. Завжди завдання для обох груп. Якщо будуть по-різному різні групи, ми про це скажемо. Це завдання для обох груп. Ось наш тест. Тест номер один. Запускаю. Дивіться, це я, ми зайшли через мій аккаунт, я вчитель. Бачите? Ось в мене є список всіх нас, і де я вас можу перевірити ваші відповіді. А я натискаю, у вас воно запуститься у вигляді інструкції. Дивіться, дванадцять балів, і ось у нас Google форма. Знайома вам така штучка? Колись заповнювали Google форми? Ну, я думаю, що заповнювали, да?
Да.
Ну, тобто це в нас для чого? Щоб ми швидко змогли перевірити вашу практичну роботу. Тобто, щоб не перевіряти, на, на листочку не писати, а одразу ми робимо в Google формі для відповіді. Так, ну, зрозуміло. Своє прізвище, клас. Я пишу, наприклад, своє і свій клас. Ми з вами п'ятий А або п'ятий Б, це не важливо. Да? Тобто вказуємо своє прізвище, свій клас. І далі поїхав тестик. Відомості про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. Це повідомлення, дані або інформація. Вибираєте, тут бачите, тільки одна правильна відповідь. Набір сигналів різної природи – це інформація, дані, повідомлення. Логічно, що два терміни не можуть мати, тобто не може бути, наприклад, тут повідомлення і тут повідомлення. Зрозуміло, що відповідь буде різна, так? Ну, те ж саме, сукупність відомостей, ви зрозуміли, перші три питання – це щось з цих питань повідомлення, щось з цих питань інформація, щось з цих питань дані.
Да.
Для, да-да. Для здійснення розрахунків із числовими даними можна використати. Ну, давайте одне вирішимо, я вам підкажу, все останнє вже самі. Калькулятор, диктофон, фотоапарат або факс. Для розрахунку з числовими даними. Звісно ж, калькулятор, да? Ну і так далі. Питання дуже неважкі. Але може, ну, в когось може бути і з цим проблеми. Якщо будуть проблеми, ну, ніхто не забороняє вам відкрити всі ж презентації, які ми вам давали, у вас є. Правильно? Всі презентажки є. Сьогоднішня презентація, презентація минулого уроку. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто, якщо буде важко проходити, можна підглядати в презентажки. Домовилися?
Да.
Так, є якісь питання?
Ні.
Давайте я зупиню запис.